Щодо моря, значить, ну, ми говоримо про те, що це тиша на морі і вільне судноплавство. Ми не говоримо про військові цілі, вони не можуть рухатись, так? Ми говоримо, судноплавство вантажне таке, яке у нас йде, воно повинно йти. Вільне судноплавство цивільних суден. Воно не так дуже сильно розписано, повірте мені, в цій декларації. Тобто це ж, ну, скажімо так, це перші кроки. І подивимось, як це буде працювати. Тому що я, наприклад, задаю, ставлю таке питання. Ну, ми не можемо поки що писати в першому такому документі слово, наприклад, елеватор. Але що транспортувати, якщо ракета прилітає в елеватор? Тому я, наприклад, і щодо зерна тощо, так? І тому таке питання у мене було, як приклад, і наша сторона спілкувалася з американською стороною, вони вважають, що тиша на морі і вільне судноплавство, цивільне, вільне цивільне судноплавство, говорить про все і про те, що не можна завдавати ударів по інфраструктурі портів. Уточнень по цій, у, у, по цій, по цих домовленостях ще буде дуже багато. Ви повинні також зрозуміти, я просто а, намагався прийти швидше до вас, е, до того, як буде, а, ну, щоб ви тут довго просто не чекали. Хоча ще американська сторона не вийшла з офіційною декларацією, так? Я поставив те саме запитання, тому що в стейтменті цього немає. Якщо хтось порушить, то цього в стейтменті немає. Я розумію, чому, тому що американська сторона дуже хотіла, щоб все це не зірвалося. Перші домовленості, щоб вони не зірвалися. Тому не хотіли йти в багато деталей. А все одно нам прийдеться з вами розуміти відповіді на кожну із деталей. На моє запитання нашій команді, команда поставила це питання американській стороні. Моє питання було ідентичне вашому запитанню. На сьогодні ми маємо таку відповідь, таку на зараз. Потім ще команда повернеться і більш деталей мені скаже. Ну, маємо таку саме відповідь, що якщо ми бачимо, що хтось порушує, ми вважаємо, що ми звертаємось по всіх наших лініях до американської сторони з тими фактами і доказами, що російська сторона порушила це.